Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу.
Саме поговоримо про візуалізації від NASA, український стартап NewHomesMate, здобутки Ajax Systems, Copilot Workspace від GitHub та багато іншого.
Отож, сідайтесь зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. А розпочнемо ми сьогодні з наукових новин, якщо можна сказати, а саме компанія NASA створила візуалізацію польоту до надмасової чорної діри. Тобто ми бачимо зараз уже дуже цікавий проект від компанії, який дозволяє дійсно побачити, як відбувається політ до чорної діри, як це все може траплятися, наскільки, які ефекти будуть впливати на саме астронавтів, на кораблі, які сили будуть застосовуватися, ну і в принципі це все буде візуалізовано. Воно навіть зараз уже є на Ютубі викладені відео, якщо маєте бажання і в принципі зацікавлені в цьому, а ми дуже рекомендуємо це глянути, можете вже зразу подивитися якийсь готовий процес. Насправді проект виглядає доволі колосально і відкриває дуже багато можливостей по моделюванню різних ситуацій і так само дає поштовх до розвитку, тому що якщо так станеться, то вже будуть якісь параметри підготовки до того, що би мало статись дійсно.
Ну і треба розуміти, що донедавна, загалом моделювання космічних об'єктів, воно вже було розроблено колись. Проте саме, наприклад, там окей, з того, що я колись читав і знав, що моделювання взагалі будь-яких просторових об'єктів на кшталт чорних дир, це було дуже важко. Тому що, по-перше, не було розуміння того, як вони працюють взагалі, що їх огинає, чи це газ, чи це повітря, чи це, не знаю, якісь будь-які...
Там дуже багато факторів просто, і все врахувати доволі тяжко.
Та.
Наприклад, тут навіть говориться про те, що горизонт події змодельованої чорної діри взагалі приблизно 16 мільйонів миль.
Це 25 мільйонів кілометрів.
Це взагалі так, або 17% від Землі. Ну це дуже багато насправді.
Так.
От, і
Ну, це дуже велика кількість об'єму даних, по-перше, було опрацьовано і запущено. І так, як тут, наприклад, показують в порівнянні, що проект згенерував близько 10 терабайтів даних, що еквівалентно приблизно половині передбаченого текстового вмісту бібліотеці Конгресу, і тривав 5 днів. Для звичайного ноутбука це б зайняло понад десятки років.
так, насправді є. Тобто колосальні дані.
Отак собі легенький майнінг <laughs> запустив і відпустив.
Ну, але ми бачимо з цього, ну, Не те, що прибуток мається на увазі, а саме крок в майбутнє, так?
Це крок в майбутнє. Розуміння того, як взагалі взаємодіяти з космічними об'єктами в їхньому ж просторі, причому, і взагалі до чого варто бути готовими.
Так, сумніваюся, що саме поняття про чорні діри іде, тому що, ну, думаю, що далеко, але загалом,
Ні, загалом, але чорна діра – це такий найбільш невизначений об'єкт, тому що, наприклад, будь-яка планета, чи там, не знаю, астероїд, чи це будь-що, що літає, скажімо так, воно має свою якусь визначену площу, воно має свої визначені параметри. Тобто, наприклад, там уже космічні станції розуміють, що це таке, як це ідентифікувати.
і як з ним працювати, як то кажуть.
Так. А чорні дири не зрозуміло, де воно починається, де закінчується і взагалі, що воно має в своєму вмісті.
Насправді так, впливи різні. Впевнений, що насправді це не на 100% всі дані там є правильними, але все одно це є крок, це є початок, і якщо навчитися з цим працювати, то в майбутньому буде набагато легше.
Звичайно.
Це все якось, не знаю, працювати з цим, як говорять, а дивитися по даних і,
Ну і так, відео дуже захоплююче, там є декілька цих відео, насправді, тому обов'язково рекомендуємо переглянути. Зрозуміло, що не знаю, чи ми ще на свої очі застанемо такий період, що можливо буде подорожувати в космос і подивитися взагалі, як це виглядає в просторовому еквіваленті, тобто на свої очі. Але, тим не менш, маєте можливість в режимі 4К переглянути дане відео і поглинути, і трошки поринути в той, власне,
ну, або, як говориться, хоча б стати свідком початку цього всього, якщо вже не до реальних подій.
єп. Ну, це дуже класний прорив, тому обов'язково, обов'язково знайомтесь. Перейдемо далі, поговоримо про український стартап NewHomesMate, який оцифровує ринок новобудов в США. NewHomesMate – це компанія, яка, в принципі, вийшла на ринок в 2020 році з настанням пандемії, але взагалі була заснована в 2018. Дуже потужний стартап, скажімо так, оскільки він має понад 120 співробітників в Україні і США. Це дуже добре, оскільки він об'єднує так само і наш ринок, і дає можливість працевлаштовуватись.
Ну і, в принципі, це американський стартап, український мається на увазі в Америці, сказати.
І yes. Yes. Це вірно. І, в принципі, якби його суть на даний момент проста. Це надати можливість клієнтам придбати нерухомість. І, в принципі, нічого складного в цій ідеї.
Я би сказав, нічого нового насправді не.
Так, але вони роблять це доволі ефективно, спрощують багато процесів з їхніх слів, і, в принципі, я так само от зараз перед буквально цією новиною зайшов подивитися на їхній цей PropertyMate по попередній назві їхній портал, і це доволі круто, оскільки там доволі зручний інтерфейс, зрозумілий, і Він дає можливість тобі повністю ознайомитися з усіма необхідними критеріями, відфільтрувати і побачити все, що потрібно.
Ну, це якби вже розпочалася діджиталізація і так, цього ринку, і в принципі, ну, він не є окремим чи від чогось іншого, і він має якби сенс мати це все дійсно в цифровому вигляді, щоб якось з цим працювати.
Так, цього ринку. Так. І треба розуміти, що в США, напевно, цей ринок дуже складний.
Особливо,
Тобто оцифрувати його це не так ще просто. Тобто там, напевно, багато бюрократії, моментів купівлі-продажу, моментів виставлення будинок на продаж, там, чи є якісь, напевно, заборгованості і так далі.
ну так, це не в нас в Україні, в Україні з цим трішки простіше.
Та,
Хоча я не сказав би, що дуже просто, але насправді так.
бо, знаєш, мені, наприклад, уявляється, як в Америці відбувається момент продажу нерухомості. Знаєш, пам'ятаєш ті таблички for sale, як в мультиках малювали?
Так.
Просто повертають скриньку поштову і там for sale. Пише, і все, до побачення.
For sale. Ну, можливо, колись це відбувалося простіше, але ми знаємо, що з часом, особливо в Америці, там збільшується рівень всяких законів і того всього іншого, тому, в принципі, так.
Ну, зараз так. І він індивідуальний від штату до штату, що важливо розуміти.
До речі, так. В залежності від штату, там політики міняються, правила також міняються, і воно все дуже різне. І якщо дійсно це все об'єднати в одне, то це насправді дуже круто. Плюс, насправді, сам підйом саме цього проекту почався в часи пандемії, саме тоді, коли стало популярним працювати віддалено з дому, і клієнти якраз підбирали собі житло, особливо це були більш люди молодшого віку, і саме це якби дало поштовх компанії трошки більше мати розвиток, тому що це, по-перше, популярно, по-друге, якби люди молодшого віку більше схиляються до саме комфорту житла, і їм важливо дуже багато аспектів. Тобто перед тим, як купити, вони дивляться на різні параметри, те, що це за будинок, де він є, якого року і так далі.
Якого року, чи він світлий, які в ньому моменти, нюанси по освітленню, по теплу і так далі. Та, я з тобою погоджуюсь.
Так.
Тут дуже багато, якби, вибірка даних, які звертають увагу люди. Ну і, в принципі, так само і в нас відбувається. Будьмо відвертими, ті, хто там особливо молоді хочуть придбати якесь житло, звертають 100-500 нюансів.
Ну, це вірно. І насправді, взагалі-то, ну, нічого тут немає дивного, тому що якби цей проект піднявся. Тобто суть цього проекту проста. Але насправді дуже добре, що вони це гарно якось подають, і він реалізовують, і саме тому він якби зростає.
Реалізовують.
В загальному трішки говориться про те, що в нього є такі якби гойдалки з підняттям і спадом, але взагалі знаходяться нові інвестори, і проект починає прогресувати далі. Тому насправді спрощення – це завжди добре, як, ну, на мою думку. Чим простіше працює система, чим чіткіше і простіше, тим воно краще, ніж всякі великі нюанси.
Тим краще.
Тому якщо під капотом нюансів багато, а є якби така обгортка, яка тобі дозволяє це зробити простіше, це, звісно, великий плюс. А особливо, якщо це український стартап в Америці.
І важливо зазначити, що до концепції майбутньої вони хочуть перетворити на сервіс, який супроводжує покупця від вибору до переїзду.
Скажімо так.
Тобто від початкової точки, коли людина хоче щось придбати, до кінцевої точки, коли людина вже придбала і готова переїхати. Оце насправді мега круто, тому що, зважаючи навіть, я просто згадую попередній досвід, там просто оренда житла. Оцей момент знайти житло, сконтактуватись там з ріелторами, сходити на огляд, обрати квартиру, чи вона тобі підійде, не підійде. Звичайно, це відбувається в декілька ітерацій. А потім, коли ти вже реально знайшов те, що тобі підходить, ти такий, треба переїжджати. І, ну, добре, ми хлопці, у нас небагато з собою речей там може бути в цілому, скажімо. Там 2-3 сумки поміститься пів нашого життя, як то кажуть, і ноутбук зверху. Але, come on, коли переїжджає сім'я з дітьми, з там однією дитиною або з двома, це дуже багато.
Ну так, процес набагато інакший. І так, і це правда, тому що процес дуже складний, там от ще юриста знайде, і ще купа-купа всього.
Тому круто, що вони акцентують на це увагу.
Якщо дійсно це все буде такий повний супровід, надаватися з всіма необхідними речами, ну, це доволі круто. І можемо сказати, що ми дочекалися. Компанія Microsoft запускає власний магазин мобільних ігор. Звучить, звісно, дуже дико, як би це не звучало, скажімо так, тому що компанії Apple, компанія Google уже давно мають свої стори, свої магазини для мобільних ігор, додатків різного такого типу. Ну і компанія Microsoft чомусь вирішує от саме зараз, цього літа, запускати свій магазин. Для мене це звучить доволі неоднозначно і цікаво.
Цікаво, назвемо так, в лапках цікаво.
І питання взагалі виникає, навіщо? По словам самої компанії, вони не будуть створювати окремого додатку, це буде більше інтернет-магазин, в якому будуть розміщатися різного роду аплікації. Першими туди зайдуть ігри від саме Microsoft, про які, до речі, я мало чув, мається на увазі мобільні ігри, але такі насправді є.
Угу.
І з часом будуть додаватися уже ігри і додатки інших розробників.
Так.
Суть у чому? Насправді питання доволі таке дивне, швидше за все вони будуть, напевно, давати якусь меншу комісію саме.
Аніж еплівські і гуглові, наприклад, магазини та стори.
Так, тому що, ну, великий сенс у цьому, коли магазини вже напрацьовані роками від Apple і Google у нас вже присутні, і там, ну, клієнтська база, тобто це є телефон, зразу маєш магазин. Все, це дуже просто.
Yes. І от ми якраз, власне, з Володею обговорювали цей момент. Тобто, та, прикольно, що це буде веб-магазин, окей, можливо, буде аудиторія, яка спокуситься на дуже великі знижки і буде переходити там і скачувати певні ігри, але все рівно Ну, я не знаю, що потрібно зробити, яким чином потрібно заманити клієнта, наприклад, з того ж айфона, щоб він перейшов замість Apple Store в Safari, ввів Microsoft.store, допустим, і авторизувався там, і скачав щось звідти.
Ну так, причому, що, ну, можливо, насправді, якщо тобі дуже потрібно, дійсно, і там є знижка, і там воно подешевше, тому ти можеш знайти в Apple Store, подивитись, пошукати там, дивишся, мені дорого, а зайду я перевірю, що там в Microsoft Store.
Так. Але, до речі, знаєш що? Ми з тобою, ну, здається, десь місяців два тому говорили, власне, про те, що оця монополізація ринку від Apple починає вже сідати. Тобто там, що в Євросоюзі, наприклад, вже заборонили, щоб централізовано був тільки App Store.
Ну так, теж вірно.
Можливо, Microsoft якраз вже під цю всю законодавчу штуку вирішили зробити свій внесок і попробувати починати цей, як кажуть, ринок чуть-чуть відшаровувати від Apple. Ну, виглядає.
Може і так, чому ні? Ну, насправді, якщо розбиратися, додатків є багато, ігор є багато, і хто сказав, що вони дійсно мають бути прив'язані саме от до Apple Store, до Google Play Market чи щось такого. Ну, Microsoft нічого не мішає це зробити. І насправді, якщо дійсно людині потрібно, їй не заважає ніхто прийти, перевірити, де дешевше, де краще, і мати альтернативу. От і все.
Окей.
Тому насправді, можливо, це навіть і хороша ідея, і вона піде доволі непогано. Тому що що? Просто буде альтернатива у людей.
Так, головне, щоб просто люди пам'ятали про цю штуку. Бо я, наприклад, напевно, на якійсь м'язевій звичці просто завжди йду в App Store, якщо хочу щось знайти.
Це вірно. Так, з цим, я думаю, будуть проблеми.
Це правда. Ajax Systems отримала одну з найпрестижніших дизайн-нагород у світі – Red Dot. Уперше український виробник професійних систем безпеки Ajax Systems отримав нагороду від компанії Red Dot. Тобто навіть це не те, щоб компанія, а це, в принципі, потужний, потужний дослідницький центр, в принципі, називається так. І Red Dot Design Award – це щорічна міжнародна премія в галузі дизайну, заснована в 54-му році минулого століття. Нічого собі.
Так, тобто вони вже не нові, це не є якась така нагорода, яка просто на словах.
Виникла пару років тому.
Виникла пару років тому, і от вона є. Це дійсно роками пропрацьований шлях, досвід, і, ну, якщо вони дають якесь визнання, то ясне діло, що це не просто так, можемо сказати.
Досвід, та. Так.
Мені трішки дивно чути насправді, що саме системи, охоронні системи отримують нагороди по дизайну, а не саме в охороні.
Цікаво.
Але, ну, чому ні, насправді, якщо воно круто.
Цікаво просто зрозуміти буде в подальшому, а з якими критеріями вони вибирали, що от саме ці продукти є найбільш там круті по дизайну. Ну, напевно, в них є там ціла вибірка, я думаю, вони якось це досліджують.
Але насправді ті, власне, скажімо, категорії, в яких отримали перемогу Ajax Systems, це є бездротова клавіатура Keypad Touchscreen. Вона дуже прикольна і вона реально дуже зручна в плані дизайну. Тобто всі звичні охоронні системи використовують кнопковий інтерфейс або такий вже доволі квадратно застарілий, назвемо так, там, де такі всі, ну, вибір, все в квадратних там обводках і так далі. Тобто неякісно.
Ну, дизайн, скажімо так, не дуже прогресивний.
Так. Ну, я скажу, що це доволі круто, тому що завдяки, власне, напевно, ось таким спонтанним перемогам, от як зробив Ajax Systems, ми дізнаємося, власне, про такі міжнародні премії, як Red Dot. Ну, я скажу по собі, я не знав про існування, в принципі, такої номінації.
Я так само не знав, а з іншої сторони, я скажу ще інакше. Завдяки таким от саме номінаціям світ також дізнається про Ajax Systems, тобто це також реклама, і ну, люди знають, тобто ці нагороди швидше за все чогось варті, тому що компанія, ну якби компанія є вже давно, нові інвестори, так, і хтось до них дослуховується.
Нові інвестори, нові клієнти.
Відповідно, якщо компанія має одну з таких нагород, це ну, реклама. Це є реклама, це є показник якості так само.
Це потужна реклама. Так.
Ну,
Ну, це дуже-дуже багато чого каже. Тому, як кажуть, підтримуємо українське, вболіваємо за українське. І якщо ви не користуєтеся Ajax Systems, то обов'язково спробуйте. Я користуюся Ajax Systems, але не вдома. Я користуюся, скажімо, на детейлінгах. У нас є, власне, ці Ajax Systems охоронні системи. І вони дуже класні. Це нуль дротів, максимум профіту, все в одній мережі, і ти просто, ну, скажімо, enjoy the life називається.
та, зверніть увагу, це не була реклама Ajax Systems, але рекомендуємо
Ні. Але це просто була класна похвала від подкасту Tech Power.
і від задоволеного клієнта.
Та.
Так.
В номінації гарно зроблений дизайн і юзабіліті, профіт на максимум.
Або гарно зроблений дизайн, і в принципі воно працює, так що <laughs> беріть, бо дійсно воно варте того.
Ні, воно працює. Воно реально працює і воно потужно працює.
І до сполучених новин, якщо можна так сказати. А саме це є Нова пошта вийшла на ринок Великої Британії. Усе дуже просто, і новина насправді дуже вау, як на мене.
Термін доставки до 5 днів з України. Уявляєте? До 5 днів ваша посилочка в цілісності і безпеці, ну, якщо ще й застрахована, то взагалі супер, доїжджає в Об'єднане Королівство.
Ну, це заявлені цифри. Насправді, я думаю, що, можливо, це буде трішки відрізнятися, але, ну так, я ставлюсь доволі скептично до саме таймінгових.
Песимістична нотка мала бути присутня.
Обов'язково, обов'язково, тому що в наш час і, в принципі, ти не вгадаєш, особливо, коли все стосується доставок і товарів, то це тим більше.
Добре, погоджуюсь. Логістика, склад.
Так, логістика – це доволі складна річ. Але новина доволі хороша, насправді мене воно здивувало, і я радий це почути, тому що я Якби наша компанія дійсно виходить вже на світові ринки, вона вже навіть вийшла і вона сміло продовжує далі крокувати по країнах Європи і виходити навіть за межі, як ми от бачимо.
Новим країн.
Минулого тижня, точніше трішки раніше, відкрилася так само в Іспанії, що теж є дуже добре, і от Велика Британія вже є наступною. Будуть доступні два відділення для початку, це відділення до 30 кг і також до 1000 кг, тобто вантажне відділення. Уявіть, це не просто легенькі посилочки, а також будуть якісь вантажні перевезення, які можна відправляти.
Це круто.
Я насправді дуже, дуже мені подобається ця новина, тому що, от, як на мене, от Європі насправді не вистачає чогось такого. От я не знаю, як там дійсно з цими відправками, доставками і так далі.
Ну, там доволі специфічно, тому що я пам'ятаю, наприклад, там є їхні ці InPost, вони називаються, от там, та, ну це по поштоматах в них партнер.
Це, до речі, так само партнер
В них це не дуже діджиталізовано, я ось так би сказав. Тобто, незважаючи на те, що там є якісь логістичні сполучення, шляхи, і вони доволі ефективно працюють, проте, наприклад, такої технологічності, як в нас, от в Україні, там, з додатком нової пошти, з усіма можливостями трекінгу і цього всього в реальному часі, воно там якби важче працює, але не настільки приємно там по користуванню інтерфейсу і так далі. Напевно, найпотужніший ринок все рівно західний і, в принципі, Європи обіймає міст, я думаю, досі. Тому що міст насправді дуже потужно працює на особливо закордонних ринках, але Нова пошта також туди заходить легенькими кроками, так сміло, я б сказав.
починає свій шлях, плюс, будьмо чесними, додаток нової пошти доволі зручний. Я думаю, якраз він і буде вирішувати багато питань в цьому плані популярності і розвитку.
Там, я також в тому переконаний.
Так.
Там, вони покриють цим повністю багатьох клієнтів, і вони будуть не те, що більш ніж задоволені, а вони будуть реально користуватися і постійно тільки-тільки юзати його. І ще також, насправді, доволі демократичні, скажімо, ціни за відправлення, тобто вартість доставки з України в Велику Британію у відділення складатиме там в районі від 1000 там, до 2,5 тисяч. Ну, в залежності, звичайно ж, яка це посилка, скільки вона важить і так далі. Якщо це буде вантажна посилка, то вона буде коштувати більше.
Ну, це логічно.
Перепрошую. Так,
Але ціни дійсно доволі демократичні, скажімо так.
але от я, наприклад, ну, я ніколи так дуже не стикався з тим, щоб відправити щось з України за кордон об'ємне. Тобто, наприклад, ну, не було потреби, скажімо, і, в принципі, була потреба тільки в дрібних документах. Я йшов на Укрпошту зазвичай. І я знав, що коли я це відправляю, то посилка буде їхати довго. Ну, Це не стереотип.
Відправляю і очікую.
Так, це не стереотип, це нормально. І колись я навіть не знав, що є можливість трекінгу, але зараз є можливість трекінгу Укрпошти також.
До речі, є, насправді є.
І якщо Нова пошта реально впорається з цим до 5 днів, це сильно. Тобто це не в межах України посилка 5 днів буде їхати, вона буде їхати в іншу країну за тисячі кілометрів в межах 5 днів. Хто б в таке міг повірити?
Не знаю. Я особисто ще досі в це не вірю. Добре, будемо дивитись, спостерігати, пробувати, і якщо все дійсно буде так, то Нова Пошта зарекомендує себе дійсно дуже хорошим новим гравцем на західному ринку доставок.
І на завершення розкажемо технологічну новину про те, що GitHub представляє Copilot Workspace середовище для розробників. Це дуже крута новина, оскільки, в принципі, середовище для розробників переважно для всіх об'єднане в межах JetBrains продуктів. В моєму випадку я користувався довгий час RubyMine, Володя, напевно, PHP Storm.
Я ще й досі користуюсь, так.
Він користується. Ну, я RubyMine також, перепрошую, <laughs> як кажуть, обмовка по Фрейду получилася. В чому суть? Що Copilot Workspace – це буде як зручний асистент в межах того, щоб вам почати розробляти проект. І, наприклад, якщо ви хочете, не знаю, почати самі якийсь свій, не знаю, pet project, міні-стартап, але у вас немає команди, от там немає кому рев'ювати, давати думку, оптимізовувати, чи просто, ну, от, накладати свій досвід. У вас з'явиться асистент, який називається Copilot Workspace. Власне, він замінить вам вашого фізичного тімейта.
Плюс він буде, це буде середовище як і для розробки, і для проєктування, і оптимізації, тобто для багатьох речей. Він може застосовуватися дійсно як для розвитку стартапу, коли у вас є ще момент генерації ідей і саме того, як проект має виглядати зсередини і як його реалізовувати. Copilot вам допоможе в цьому workspace, надасть всі різні варіанти, як це зробити. Звісно, це все треба буде рев'ювати, дивитись, перевіряти, бо однозначно воно буде доволі сирим, але на старті ідей, тобто це вже буде доволі непогано. З іншої сторони, так само, коли у вас вже є щось готове, ви можете його використати для того, щоб оптимізувати те, що у вас є. Вам нададуться різні рекомендації. Плюс ви можете так само працювати і не тільки один, але і інші розробники теж можуть бути у вашому спейсі, можна так сказати.
Так. Натреновувати його, власне.
Ну, натреновувати, поправляти. І, тобто, для команди це теж хороший інструмент, якщо можна так сказати.
Так, я 100% погоджуюсь. І мені здається, що JetBrains, напевно, в межах от таких релізу, таких ідей, продуктів вже починає піднапрягатися. Ну, бо тому що,
Трішки так, тому що ідея заявлена доволі сильна.
та, це доволі круто, оскільки, ну, коли тобі умовно під час там розробки чи під час просто роботи не потрібно виходити з одного інструменту, а в межах от тільки нього ти можеш, там, не знаю, зробити декілька функцій, то, будьмо відвертими, ти будеш користуватися тільки цим інструментом.
Якщо брати сам JetBrains, це ж така сама річ. Насправді, саме в цьому спейсі, в JetBrainівських IDE-шок різних, все ж там під рукою. Тому якраз люди за це і люблять дану систему.
Так. Але єдиний момент, який там не під рукою, це якщо там ви використовуєте GitHub, Bitbucket чи GitLab, вам треба йти і створювати pull request. Та, ви можете створити через консоль, заранивши команду, але все рівно для того, щоб команда ефективно його рев'ювнула, ви маєте піти на платформу будь-яку із вище згаданих і піти створити фізично pull request і скинути посилання на нього, щоб команда його переглянула.
Ну так.
Якщо в Workspace це можна буде просто створити з одної кнопки, і ви, умовно, писали код, створили pull request, і людина, яка працює з вами, наприклад, ваш teammate, не має нікуди виходити, а в межах цього workspace просто сидить і переходить, ну, менше кількість кліків і кроків.
Ну так, це ж GitHub. Кількість кроків, так. Кількість кроків, так. Плюс так само цей workspace буде організований на OpenAI ChatGPT 4 Turbo.
Це, до речі, цікавий момент, тому що я очікував, що це якось буде організовано на Copilot. Copilot Workspace,
Насправді так, Copilot Workspace, GitHub і тут звідкись GPT-4 Turbo.
GPT-4 Turbo. Але, можливо, це нормально, можливо, це якась угода внутрішня в Microsoft, що GPT-4 Turbo має більш ефективніші моделі натреновані.
Незрозуміло. Можливо, так. І, ну, якщо продукт хороший, ідея класна і дійсно є більш підходящий інструмент, як от GPT-4 Turbo, то чому його не використати? Можливо, з часом воно і зміниться, насправді, і на щось його поміняють. Але якщо він зараз показує себе непогано, то чому би і ні? Але очікувалось так, трошки іншого. Ну, заявляють, що буде саме він. Саме GPT-4 Turbo.
Я думаю, що так. Великі проекти ще досі цього не спробують, на превеликий жаль. Це правда, оскільки, скажімо, старі гіганти дуже не хочуть розповсюджувати свій codebase в публічний простір. Я думаю, що, напевно, використання Copilot Workspace несе за собою трошки частину його десь може, ну, там, не знаю, для натренування моделей треба запаблішити.
Я думаю, насправді це буде якось регулюватися. Будуть якісь створені окремі свої спейси, саме ізольовані спейси, які будуть це регулювати, тому що, ну, дійсно це буде несерйозно, якщо великі проекти будуть просто боятися, тому що не буде саме цієї ізоляції, і дані кудись будуть ходити назовні.
Ізольовані.
Я думаю, що компанія обов'язково над цим попрацює, створить захищені закриті середовища саме під такі розробки.
Не думаю, що воно зараз є актуальним, але ну, особисто я б насправді так зробив, тому що багато компаній вже роблять такі середовища саме з різними штучними, з різними моделями для того, щоб дані нікуди не витікали.
Ну,
Тому це очевидно. Я думаю, це 100% буде, просто, можливо, не зараз і не настільки круто воно буде працювати. Але для дійсно нових проєктів, як би сказати, меншого масштабу, доволі класна річ.
тому, якщо у вас є можливість заюзати цю штуку, використати її, обов'язково спробуйте, поклацайте і дайте ваш фідбек, як вам, наприклад, в організації там нового свіжого проекту воно виглядає. Я ще не мав змоги з Володимиром цього зробити, але я думаю, після цієї новини ми спробуємо скористатися.
Так, рекомендуємо, тому якщо мали досвід, якщо спробуєте, обов'язково діліться цим у коментарях. Так само буде нам цікаво почути вашу думку.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!